Мариненко.
О, дуже приємно, Михайло.
Ну що, ну що?
Е, Може, у вас є TikTok?
Е, знімаю слухай.
Шкода TikTok, бачите?
А що надо?
Е, Ну, надо TikTok і надо, щоб підписані були на альтанки. Я даю п'ятсот гривень за підписку.
<laughs> Ну,
Нема, да, такого? Ну, шкода.
так, подожди.
Може і є, да? Сейчас я отойду, щоб не мешать. Ну, хоч клює риба у вас.
Я не, так є.
Ну, бачиш, акуратно, щоб тебе за вухо не зловили. Ха-ха-ха. Це класика. Що є телефон? А, так є телефон, бо подивіться, давайте підпишемося, може наступним разом будемо ходити. Подивіться, альтанки, я ось власник цих альтанок. Напротив, де джерельна вода, знаєте, вода джерельна тут є.
Я знаю, там
Оце криниця, да, це я біля криниці. Ось телефон, а ну, альтанки.
ну,
Напишіть альтанки. У мене телефону просто нема. Це шампур. Тік-ток.
нема в мене.
Ось що, як же ж нема?
Це, о, о, це ж тільки, ну я в його не дивлюсь ніколи.
Да. Ну, надо починати дивитися, зараз всі люди дивляться. Там вся життя зараз, всі в тік-ток.
Да! Да який, бля,
Я вам чесно кажу, Михайло, дуже приємно з вами познайомитися. Ви така серйозна людина, видно по вас.
це тік, тік, тіктока, йоки.
Тік-токи, да, зараз тік-ток.
Ну, хлопці, блин, ну ви мене, блядь, шістдесят плюсом, блядь, за, захерячите в тіктока.
Ну да. Ну а, чо- а чо ні?
Та нахер надо.
Та ні, ну так весь світ там зараз в тік-токі. Ось що, напишіть тік-ток ось. Це щось воно тут, я не знаю, щось шукаю. Це щось, щось включи. А, о, все, розблокируйте. О. О. Все.
А.
О, тут тік-ток пише. Е, Альтанки. Ну, давай. На, подержи, будь ласка. Що? Що воно? Це я сам придумав таке, щоб було тут.
<laughs>
Щось воно тут інтернету у вас нема, чи що?
Може, і нема.
Альтанки. Є чотири джі, ти бачиш?
Ну, а воно не хоче.
Не хоче, да.
Угу.
Закриємо додаток, зараз відкриємо все. Воно все. Зараз ще раз відкриємо. Ну щось зловили сьогодні хоч?
Та воно де два карасі.
Ну і хорошо, хоч по карасику, по карасику, потроху.
Ну, ні, по карасику, по карасику.
Ну комарі кусаються, а це погано все.
<laughs> Да, мене не кусають.
Надо вдіватися вже ще. А, так ви мазали чимось, да?
Ні. У мене група крові на рукаві.
Ну, значить, у вас пот якийсь. А, ну а в мене така, що гризе так, що я.
Ха-ха-ха! А ти все пишеш.
Так, знімаю.
А ти пишеш.
Та щось воно тормозить, я не знаю, як я зайти тут.
Не знаю. Та мать його.
Ну все, вибачайте тоді.
Та раді Бога, пиши, а ви пишіть.
Да, все, дякую, дякую, Михайло. Ви хороший чоловік.